Доброго дня, дітки! Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо тему «Досліджую слова з ненаголошеними звуками е, и». Правильна вимова слів, правило вживання букв у ненаголошених складах. Відкривайте свої зошитки, записуйте число, класна робота. Слово «класна» пишеться з великої літери К. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Сьогодні ми будемо працювати на сторіночках 28-29. Читаємо перше завдання. Допоможи родзинці оформити фотоальбом. Запиши в зошиті назви предметів, зображених на світлинах. Дітки, а що зображено на світлинах? Розглянемо перший малюнок. Грибочок. На другому малюнку два грибочки, на третьому малюнку верба, на четвертому верби. Так, нам треба, дітки, ці слова записати і поставити наголос. Тому посередині рядочка з великої літери записуйте слово «вправа» і поряд ставте циферку 1. Записали слово «вправа». Записуємо слова з великої літери гриб, кома, гриби, кома, верба, кома, верби, крапочка. І не забудьте поставити наголос в цих словах. Для виконання робіт ставте відео на паузу. Дітки, тепер я пропоную вам підкреслити в словах ненаголошені звуки е, и, які позначаються буквами. У слові гриб ненаголошених немає, тому що слово складається з одного складу і він, звичайно, наголошений. Наступне слово гриби. Чи є у нас ненаголошений е або и? Є. Підкреслюємо олівчиком. Наступне слово верба. У цьому слові є ненаголошений звук е. У слові верби є ненаголошений звук и. Підкресліть його. Підкреслили, дітки, а зараз я хочу, щоб ми уважно прочитали правило. Ненаголошений звук е у вимові наближається до и. Ненаголошений звук и у вимові наближається до е. От, наприклад, слова гриби, верба. Перше слово гриби, наголошений другий склад, а перший склад ненаголошений, тобто ненаголошений звук и.
І коли ми читаємо це слово, дітки, ми чуємо ніби літеру Е. Гриби, так і хочеться сказати Е. За правилом ненаголошений звук И у вимові наближається до Е. Спробуйте прочитати самі. Гриби. Наступне слово верба. Ми бачимо, що наголос падає на другий склад. А от в першому складі звук Е не наголошений. За правилом, ненаголошений звук Е у вимові наближається до И. Прочитайте і вдумайтесь, дітки. Верба. А хочеться сказати верба. Ми чуємо призвук И. Продовжуємо працювати. Читаємо завданнячко вправи 2. Прочитай текст про пригоду в місті. Правильно вимовляй виділені слова. Читаємо. Щебетунчик потрапив у велике місто. А там машин багато-багато. Хлопчик захвилювався. Як же перейти вулицю? Не турбуйся, заспокоїла читалочка. Нам допоможуть добрі помічники. Дітки, ви здогадалися, про яких добрих помічників говорила читалочка? Мабуть, це про світлофор та зебру. Саме вони допомагають нам переходити дорогу. Записали в зошитках посередині слово «вправа» з великої літери і поряд поставили циферку 4. Читаємо завдання. Запиши слова, виділені в тексті про щебетунчика. Постав у них наголос, підкресли букви, які позначають ненаголошені звуки Е, И. З нового рядочку, дітки, записуємо слова щебетунчик, потрапив, велике, хлопчик, захвилювався, перейти, вулицю, читалочка, помічники. В кінці не забуваємо ставити крапочку. Записали ці слова і поставили в кожному наголос. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Тепер, дітки, нам треба підкреслити ненаголошені звуки Е, И. Підкреслюємо у першому слові, у другому слові, у третьому, А чи є у слові хлопчик ненаголошений звук Е або И? Звичайно, є звук И, підкреслюємо його. Наступне слово захвилювався. Також є ненаголошений звук И, підкреслили. Дітки, тільки ж підкреслюйте олівчиком. Наступне слово перейти. Підкреслили ненаголошені звуки Е. Наступне слово вулицю. Підкреслили ненаголошений звук И. Наступне слово читалочка. Зверніть увагу, що це слово пишеться з великої літери, тому що це ім'я героїні. Підкреслили ненаголошений звук И. Наступне слово помічники. Підкреслили ненаголошений звук И. Розумнички. Тепер, дітки, я пропоную вам трішки порухатися. Всі підводимось. Всі-всі-всі. Потяглися до сонечка, нахилились до травички, вправо, вліво покрутились, на місці покрутились, гарненько посміхнулись і на місце всі разом повернулись. Продовжуємо працювати, дітки. Прочитайте вірші. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. Цього звіра звати зебра, має він смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний перехід. Наступний віршик, дітки. Знають діти все напевно. Перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. Наступний віршик читаємо. Як червоне світло – стій, жовте – ще не йди, чекай. Хай зелене загориться, а тоді уже рушай. Прочитали дітки віршики. Тепер читаємо завдання 5. Випиши виділені слова, підкресли букви, які позначають ненаголошений звук Е. Записуємо посередині слово «вправа», поряд поставили циферку 5. І з нового рядочку з великої літери записуємо слова лежить, кома, перехід, кома, землею, кома, безпечна, кома, червоне, кома, чекай, кома, зелене, крапочка. Після того, як ви записали ці слова, поставте в них наголос.
Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Наступна частина завданнячка, діти, це нам треба підкреслити букви, які позначають ненаголошений звук Е. В попередній вправі ми підкреслювали Е та И, а в цій вправі лише ненаголошений звук Е. Будьте уважні. У слові лежить є ненаголошений звук Е? Є. Підкреслюємо його олівчиком. Наступне слово перехід. Чи є у цьому слові ненаголошені звуки Е? Є аж два. Підкреслюємо їх. Наступне слово землею. Чи є у цьому слові ненаголошений звук Е? Є. Підкреслюємо. Наступне слово безпечна. У цьому слові також є ненаголошений звук Е. Підкреслили олівчиком. Наступне слово червоне. Чи є у цьому слові ненаголошені звуки? Так, дітки, є аж два. Будьте уважні, підкреслюйте. Наступне слово чекай. У цьому слові також є ненаголошений звук Е. Підкреслили. Наступне слово зелене. У цьому слові аж два ненаголошених звуки Е. Підкреслили олівчиком. Розумнички. Дітки, ми плідно попрацювали. Тепер оберіть цеглинку, яка відповідає вашим почуттям та емоціям. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось, на уроці мені не сподобалось. Я дякую вам за урок, за вашу плідну працю. Хай вам щастить!